Нашим спочилим чвари вже не пошкодять. Дорогі мої, прагнення уникнути різноманітних чвар, піти від гніту скорботи, пристрастей, хвороб, тяжкої праці, несправедливостей і розбратів, мрія про краще існування, нехай не тут, не в земному періоді, але якомусь краю далекому, завжди супроводжувала життя пропащого людства і примушувало його щосили вдивлятися в щільний непроникний туман, що приховує від живих людське посмертя, уловлювати звідти звуки, образи, натяки і різноманітно тлумачити їх, намагаючись проз... прозріти те грізне або навпаки прекрасне, що може чекати людину за гробом. Так або інакше, преобразившись, ці уявлення проникли і в життя і сподівання християн. Як відмічають церковні дослідники, серед юдеїв часів виходу, часів суддів і царів, часів Давида і Соломона, інтересу до особистого посмертя майже не було. Юдаїзм говорив про земне життя і про те, як Бог велів жити і в ньому тут і зараз. Потужний імпульс розвитку в юдаїзмі ідей про життя після смерті був даний зустріччю Ізраїлю з елліністичним світом, особливо за часів війни. У другій книзі Макавейських ми читаємо палкі слова, звернені матір'ю юдейкою до свого сина перед лицем його загибелі від рук ворогів. Благаю тебе, дитя моє, подивися на небо і на землю, і, бачачи все, що в них, пізнай, що все створив Бог з нічого, і що так з'явився і рід людський. Не страшися цього вбивці, але будь достойних братів твоїх, і прийми смерть, щоб я з милости Божої знову придбала тебе з братами твоїми. Друге Макавеїв сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Всесильний Бог створив нас і світ з нічого, але невже так і зникнемо ми в ніщо? Чи безповоротно тлінна людина найбільше творіння і дитя Боже, або є в ній щось незнищуване? Бурхливі історії події викликали так цинічно міжзавітної епохи, що обрушилися на Ізраїль в пору його протистояння еллінським загарбникам, а згодом римлянам, а також поширення юдейських діаспор у землях, що належали інаковірцям, і зіткнення юдейської думки з думкою грецьких філософів оформило і зміцнило уявлення і про особисте посмертя людини, і про воскресіння мертвих, і про душу в платонівському значенні слова, відмінному від звичайного вживання цього слова в Танасі, у якому душа означає найчастіше просто життя, життєва сила. І в Євангелії ми вже зустрічаємо уявлення про індивідуальну душу людини та її посмертне існування як щось для юдеїв загальновідоме. Свідчення євангелистів говорить нам про садукеїв, що не вірять у воскресіння, передають питання книжників Христу про те, чиєю дружиною у воскресінні буде вдова, яка мала сімох чоловіків, і притчу Христову про багача й Лазаря. Подія Воскресіння Христового потрясла звичні уявлення про життя і смерть, згодом відлившись для церкви в карбонові рядки символу віри про сповідування воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Віднині і назавжди смерть перестала бути для християнина безособовою порожнечею, небуттям, що позбавляє сенсу і поглинає усе живе. І сам час перестав бути невблаганним повільним вбивцею. Він став шляхом, що веде людину від народження у життя вічне. Про смерть, навіть переможена Христом, не зникла зовсім. Йшли роки, змінювалися покоління, і християни, усвідомивши, що друге пришестя Христове може бути ще не скоро, що потрібно якось влаштуватися жити поки що в цьому світі, повернули осмислення особистої смерті і посмерті людини у свій ужиток, у коло найважливіших турбот для сьогоднішнього. Про переконання християн Сходу і Заходу на нас посмертну долю людини, про те, якими нюансами обростали ці переконання в ті чи інші часи, під впливом тих або інших подій, можна говорити багато. Проте, поза сумнівом, і явно для всіх нас у цих переконаннях живе одне важливе сподівання – сподівання спокою і миру. У блаженнім успінні вічний спокій подай Господи, співає церква, просячи в Бога успіння не як небуття, а як сповненого плодами відпочинку, того відпочинку, якому радіє сільський трудівник, завершивши жнива збирання врожаю, і просить спокою не бездушності й бездіяльності, але спокою від бурі гріховних пристрастей, що роздирають смертну душу, спокою від болю і самотності, ворожнечі, тривог і страхів, спокою примиреного, радісного, тверезого, живого.
Засноване на вірі в милосердя Боже, це сподівання на те, що, незважаючи на всю нашу неміч, пекло перед обличчям Його всемогутньої любові не вічне, забарвлює наше відношення до поминання спочилих особливими тонами. Своєю молитвою про них ми не просто просимо Бога доглянути за ними, помістити їх у пам'ять вічну на противагу нашій слабкій і недосвідченій пам'яті. Ми затверджуємо і нашу з ними єдність, єдність у нарешті примирення і їх з Богом, і їх з нами, і наше з Богом теж. Єдність у загальному полі життя вічного, нарешті позбавленого гріха, тяготи, з'ясовується нескінченних суперечок, взаємної ворожнечі й нелюбові. Життя, яке не відокремлене від нас в якийсь безмежно далекий простір, але посіяне у нас Христом, росте і проростає у нас і між нами, нехай доки і не дуже зримо, життя, яке вже є та існує. Говорити про рай, дорогі мої, важко з кількох причин. Одна з них – у нашій звичайній мові немає відповідних слів, а райської мови ми не знаємо. У нас є слова для столів і стільців, комп'ютерів, телефонів, сходів і ліфтів, предметів, з якими ми постійно маємо справу. Але рай виходить за межі нашого досвіду. Нам важко говорити про нього, як, наприклад, сліпонародженим важко говорити про колір, а немовлятам в утробі, як би вони могли говорити, було важко міркувати про світ, що очікує їх після пологів. Ми віримо в те, що нам належить прозріти, народитися в інше життя. Але нам важко зрозуміти, який світ нас чекає. Але чи має в такому разі сенс взагалі починати цю розмову? Так. Не можна сказати, що ми не знаємо взагалі нічого. І Писання, і передання кажуть нам про рай, і ми повинні звернути увагу на ці слова і постаратися їх зрозуміти. Коли йдеться про духовні реальності, мова неминуче стає образною, метафоричною. І Писання говорить про рай, використовуючи знайомі нам образи. У нас слово «метафора» часто асоціюється з чимось неконкретним і малореальним. Насправді йдеться про речі вкрай конкретні і реальні. Ви не зможете пояснити африканцеві, на що схожий сніг, не прибігаючи до іносказань. Але ви, на відміну від вашого співрозмовника, знаєте, що сніг абсолютно реальний.
Ви пам'ятаєте, як він тане в руках і хрускотить під ногами? Рай абсолютно реальний, справжній, безперечний, реальніший, ніж той світ, в якому ми зараз живемо. Але ми можемо говорити про нього тільки алегорично. Різні метафори можуть бути корисними, бо в нашому світі, у нашому досвіді є відблиски раю. Ми живемо у пропащому світі, але не в пеклі. І ті добрі і хороші речі, які ми знаємо, можуть служити нам вказівниками. Бо знаємо, каже апостол Павло, що коли земний наш дім, ця хатина розвалиться, ми маємо від Бога житло на небесах. Дім нерукотворний, вічний. Від того ми і зітхаємо, бажаючи облачитися у небесне наше житло. Друге Коринтян п'ять, один, два. Рай – це наш рідний дім. Ми призначені для нього, а він для нас. Ми не йдемо у далеку країну, навпаки, ми повертаємося додому. Рай – це наша справжня батьківщина. Писання називає рай містом, небесним Єрусалимом. Слід сказати, що місто у біблійні часи не було схоже на сучасний мегаполіс, де люди навіть стиснуті у вагоні метро залишаються чужими один одному. Місто було організмом, єдністю, якій люди були пов'язані між собою узами взаємної вірності, спільною пам'яттю і спільною надією. Спасенні, як каже пророк, вписані у книгу життя у Єрусалимі. Ісая чотири три. Вступаючи в церкву, ми набуваємо небесного підданства. У нас є рідне місто, де нам, як каже апостол, ми вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові. Ефесян два дев'ять. Інший образ раю – це сад. Персидське слово «рай», що увійшло до багатьох мов для позначення раю, спочатку й означало обгороджений з усіх боків сад. Сад повний рослин, птахів і нерідко приручених тварин. Сад – образ, що говорить про природу. Поети, художники і композитори завжди намагалися передати почуття здивованого благоговіння перед красою і величчю природнього світу. Як сказав хтось, намагаючись передати свої відчуття від відвідування одного древнього собору, це таке місце, де атеїст почуває себе незручно. Природа – це величезний собор, і коли ми входимо під склепіння зимового лісу, ми розуміємо, що ми в храмі. Краса природи вказує на красу за її межами. Як сказала одна людина, описуючи краєвид, що відкрився їй, це як небеса для тих, хто в небеса вірить.
Але у природі, якою ми бачимо її зараз у нашому пропащому світі, є не лише краса, але й загроза, і паразити, і жала, ікла і кіхті. Гірше за те, людина у своєму ставленні до природи частіше є хижаком і грабіжником, ніж садівником. Але сад – це не дикий ліс, куди мисливець ходить, щоб вбивати чи бути вбитим. У саду відносини між природою і людиною набувають гармонії, як каже про цей прийдешній світ пророк Ісая. Тоді вовк буде лежати разом з ягням, і барс буде лежати разом з козеням, і теля, і молодий лев, і віл будуть разом, і мале дитя буде водити їх, і корова буде пастися з ведмедицею, і дитинчата їх будуть лежати разом, і лев, як віл, буде їсти солому, і немовля буде гратися над норою гаспида, і дитя простягне руку свою у гніздо змії. Не будуть робити зла і шкоди на усій святій горі моїй, бо земля буде наповнена віданням Господа, як води наповнюють море. Ісаї одинадцять, шість, дев'ять. Інший образ раю – це образ царства. У наш час царство часто розуміють як країну, територію. У євангельські часи йшлося про інше, про володарювання. Ми належимо до Царства Божого, якщо наш цар Христос. Як каже він сам, Царство Боже всередині вас є. Луки сімнадцять, двадцять один. Це реальність, в якій Христос є володарем і законодавцем, реальність, в якій править його любов. Христос говорить про рай як про весільний бенкет. Для сучасного читача Писання буває важко зрозуміти значення двох образів – бенкету і шлюбу. Почнемо з бенкету. У Палестині перше століття люди зовсім по-іншому сприймали цінність їжі, коли її помірно, часто вимушено через нестачу їжу, іноді добровільно беручи на себе піст. Зараз, коли їжа продається на кожному розі, ми втратили розуміння її цінності, і тільки церковні пости можуть повернути нам розуміння того, що таке бенкет, радісне прийняття достатку Божих дарів. Але їжа мала ще одну, втрачену в сучасному суспільстві функцію. Сьогодні ми живемо в культурі фастфуду, часто їмо наодинці чи на ходу, і нам немає жодного діла до людини, з якою ми випадково розділили столик у кафе швидкого обслуговування.
А для, для людей цього часу їсти з кимось разом було якнайглибшим проявом людського спілкування і спільності. Щось подібне збереглося й в наш час, коли сім'я збирається за одним столом. Ми всі присутні за столом, рідні чи близькі друзі, розділяємо не лише їжу, але і життя один одного. Бенкет був протилежністю не лише голоду, але і самотності. Він тамував потребу не лише в їжі, але й в людському братерстві. Це особливо відносилося до весільного бенкету, коли любов юнака і дівчини сполучала не лише їх, але і їх сім'ї. Люди ставали рідними один одному. Шлюб був проявом того, що на біблійному івриті називалося хесед, вірною, незмінною любов'ю. Смутне томління першого кохання, очікувалося чогось великого здійснювалося. Коли закохані ставали подружжям, створювали сім'ю. Щаслива сім'я, повна любові й турботи образ раю, близькість і розуміння, що існує між рідними людьми, являє собою образ, нехай недосконалий і пошкоджений, тієї любові, яка буде повітрям і світлом майбутнього віку. Можна голодувати і жадати не лише їжі і питва, але і любові, правди, краси, сенсу. Сам Господь використовує цей образ спраги і голоду, коли каже: «Блаженні голодні й спраглі правди, бо вони наситяться». Матея п'ять шість. В раю буде вгамоване якнайглибше жадання людського серця. Ми прийдемо до самого джерела всякого добра, краси і істини, щоб ніколи більше не покинути Його. Усі ми добре знаємо, дорогі мої, що після нашої смерті одні справи наші залишаться тим, які переживуть нас на прокляття чи благословення, і одні справи наші понесемо на раменах душі нашої на судилище Боже. Окрім цього, усі ми добре знаємо і те, що в цьому житті треба збагачувати себе тим, що піде з нами у вічність, тобто добрими справами. І, той, і що той жахливий ворог самому собі, хто живе так, як ніби йому і помирати ніколи не потрібно. Усі ми добре знаємо це, а тим часом живемо так, немов Бога немає. І майбутнього життя немає, і нічого немає, не було і не буде. Тому про те, що ми добре знаємо, необхідно ще постійно нагадувати нам і ще і ще говорити про необхідність збагачувати себе справами добрими, якими тільки і можемо ми бути щасливі в житті майбутньому. Зважаючи на все сказане, ми і нагадаємо вам про те, що ви добре знаєте, але не використовуєте. Преподобний Варлаам у притчі своїй про життя і про смерть людські каже наступне: Було одно велике місто, громадяни якого мали звичай обирати собі в царя чоловіка чужого їм, з невідомої їм країни, але з тим, що він побув у них царем лише один рік, а потім вони засилали його на один з незаселених островів, і там цар їх від всіляких поневірянь гинув. Так загинуло декілька царів. Нарешті у згаданому місці отримав царську владу чоловік дуже мудрий, дізнавшись про злу долю своїх попередників і про той острів, куди через рік він має бути засланим. Цар на цей острів, йому призначений, послав безліч вірних йому рабів, безліч золота і срібла і коштовного каміння. Усе для свого благополуччя на острові тому влаштував. І коли засланий був на нього після року, жив на острові вдосталь безжурно і радісно. Що означає ця притча? Місто – це суєтний цей світ, громадяни міста – це біси, що тягнуть нас спокусами світськими в пекло. Царі – це праведники і грішники. Перші збагачують себе справами добрими і з ними йдуть у рай. Останні нічого не мають, окрім зла, і в житті майбутньому гинуть. Чому вчить нас, дорогі мої, ця притча? Тому що ми пам'ятали, що справжнє наше життя є поле, в яке ми повинні сіяти насіння, тобто добрі справи для майбутнього життя. Сіятимемо, і насіння наше зросте, принесе плоди, і цими плодами, тобто наслідками цих добрих справ, насолоджуватимемося в обителях Отця Небесного. Не посіємо тут доброго нічого, нічого доброго не побачимо і у віці прийдешньому. Зважаючи на це, за словом Господнім, збирайте ж собі скарби на небі, де ні червь, ні хробаки не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де ж ваш скарб, там і серце ваше буде. Матея шість, двадцять, двадцять один. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!